Повторюйте, в чому актуальність зараз таких заходів, чи потрібні, чи є попит на них?
Звичайно, попит дуже великий, і я вважаю, що, по суті, сьогодні війна зацепила кожну людину, кожну родину, кожний колектив, і немає просто байдужих людей до цієї проблеми. І ми з точки зору наукового осмислення саме хочемо також подивитися, розглянути цю проблему. Це через навчальні заклади, через викладання предметів, історії, політології, філософії, соціології і так далі. Я хочу сказати, як займаюся соціологічними дослідженнями, і хочу сказати, що сьогодні надзвичайно багато відомих українських соціологічних служб проводять дослідження саме цієї проблеми. І, наприклад, це дає можливість і органам влади, і, по суті, керівникам, всьому прогресивному суспільству подивитися, як же впливає на свідомість українців, українського народу в цілому війна. Соціологія показує, наприклад, я приведу такі дані, що, незважаючи на всі проблеми, труднощі, розрухи, розрушення смерті, інфраструктуру, все-таки люди і українці дуже єдині і згуртовані. Так, за даними Центру Разумкова, наприклад, у лютому-березні цього року підтвердилася громадська думка, що 93% українці вірять в перемогу у війну. Характерно те, що ця цифра тримається із серпня минулого року. Соціологія також показує надзвичайно великий оптимізм нашого українського народу. І те, що 54% громадян щодо майбутнього України налаштовані оптимістично. 90% вважають, що через 10 років Україна буде у складі ЄС і десь 70% у складі НАТО. І, звичайно, вони вірять в це, і дійсно це надає оптимізму. Думаю, що соціологія не помиляється, тому що вона вивчає думку людей.
Скажіть, будь ласка, які галузі науки, мистецтва охопили саме от в, я не знаю, як правильно назвати, семінарі?
Семінар, да. Ну, учасники семінару – це в основному у нас викладачі в вищих навчальних закладах Черкаської області. І тому, звичайно, всі предмети, які у вузах викладаються, ми залучаємо їх до розгляду цієї теми. У нас в організації 35 осіб, це політологи, історики, соціологи, філософи, економісти, маркетологи. Тобто з кожної оці викладачі, вони підготували тези, свої виступи саме з цієї тематики. І думаю, що це дуже корисно і дуже потрібно і для виховання студентської молоді, і в цілому для розвитку науки, наукового осмислення проблем війни. Думаю, що через певний період, звичайно, ми будемо вивчати ці повністю, ми поки що є свідками, а вже наступні покоління будуть вивчати ці процеси вже завдяки нам, сьогоднішнім і тим же викладачам, тим же науковцям, тим же соціологам. Думаю, що це дуже корисна робота.
Скажіть, будь ласка, цей семінар, це він тільки сьогодні триває, чи він упродовж якихось днів? Як сьогодні частина його? Чи...
Так, програмою семінару передбачено три питання. І вже з 30 березня учасники семінару беруть участь в онлайн-лекторії, де це відкриті лекції викладачів в основному Національного університету, Черкаського національного університету, і кожен з нас мав можливість послухати тему саме ту, яку пропонує студентам викладач. Було дуже цікаво, я сама брала участь майже у всіх лекціях, і це вже 10 таких лекцій відбулося до вчорашнього дня. Сьогодні ми розглядаємо вже очно і завершуємо зустрічю, такою творчою зустрічю із Олександрою Теліженко, тому що мистецтво і війна, звичайно, вони також дуже пов'язані. І от саме через її роботи ми хочемо завершити роботу нашого семінару.
Розкажіть, будь ласка, про цей семінар і що ви будете на ньому розповідати?
Ну, оскільки така назва суперактуальна, дуже актуальна, соціокультурний зріз війни через освіту, культуру, мистецтво, то нам тут є що розказати, багато є. У нас від маленьких речей, тобто від початку війни, от ми мистецька фірма, бренд Теліженко Fashion House. Ну, почалась війна, зрозуміло, жодного дня ми не Не просочкували. Працюємо від першого дня війни. Спочатку робили розгрузки, трошки волонтерили, потім почали робити вже своє, тому що стало зрозуміло, що перемога буде. Не стало, ізначально так було зрозуміло. Ми переможемо. І от коли ми переможемо, то для всього світу буде як важливим відкривати Україну. Тобто, а найкраще через що? Через мистецтво, це картинка. Все решта, як казав Конфуцій у свій час, світом правлять не слова і закони, світом правлять символи. То в нас не просто мистецтво, а якраз символічне мистецтво. Тобто це рушники, картини і навіть одяг, там орнамент. Орнамент, оскільки орнамент – це наша прадавня космічна грамота. Ізначально це з дописемних часів, з доісторичних часів уже в нас були символи як засоби передавання інформації, спілкування. Ну, і на тому еволюція людська базується на символах. Ну так от, ми вернулись до свого і почали, от тепер треба піти взяти.
Я вам подам. А, це?
Да, всі чотири беріть. Тобто, <clears throat> вишивка, вона ж, ну, це такий всюдисущий вид мистецтва. І давній, і вічний, і через неї можна подавати все, в тому числі оце ж військові раритети. І от почали ми, звичайно, Анічка, давай крила, із такого шеврона, он, ангел-захисник. До речі, в нього дуже цікава історія, тому що, шукаючи
Потримайте, потримайте.
самовираження чи викінчення роботи, тут у мене співавторство з Нью-Йорком. Такий архітектор Натанель Аронов. І там моя ідея, розкрутка, початок, його чуть-чуть коректовка, потім моя докоректовка, на яку він був образився. Врешті-решт маємо такого ангела-захисника. І знаєте, його люблять, йому вірять. Хлопці на фронті це перевірили. От, тобто такий міжнародний Нью-Йорк-Черкаси, <laughs> Америка, Україна, Аронов Теліженко. Отака історія, ангел-захисник. Потім іще, це вже без співавторства.
Істинний шеврон, берегиня, захисниця. Захисниця. От. Це той, що на оці от липучки на форму сідає. А це вже розвиток типу на футболку. Вже можна. Якщо ці перші два це на уніформу садяться, то той може бути на футболці. Потім була перша взагалі в світі військова вишиванка. Ну, тут історія така зрозуміла, тому що тут, по суті, як підкреслила Леся Нікітюк, Ле Маршрутка, вони знімали сюжет, що пікселі перейшли в вишивку. Ну, якось так вийшло. Історично склалося. Ну, тут колорит, символи, стиль мужній, колорит захисний. Ну і так, все для того, щоб це можна було на уніформу, на сорочку уніформну просто посадити, нашити, вручну в окопі, там навіть інструкції були, що є до неї. Але саме якби апофеоз цієї військової теми у нас – це он рушник «Зеніт українського сонця». Про нього можна і треба багато говорити. От, і він, його, ще він не був зроблений, але приступили до виконання після того, як були затверджені вже всі ескізи в натуральну величину кольорові. Після цього почали виготовляти, і тоді він вже був якби названий символом перемоги. От, і, ну, да, зеніт українського сонця. Так, ми зараз уже в цьому зеніті гарно сидимо, а тоді ми тільки входили. І починала Європа, світ, і ми, українці, перш за все, розуміти, що ми ввійшли в оцей зеніт, коли назад немає вороття, ми повинні перемогти. І це наш історичний тріумф, історичний зеніт. От, тому що до цього дуже довго йшли. І нарешті Україна показує своє лице. Ну, то треба конкретно про цей рушник говорити. Я тільки можу сказати зараз, що він пройшов 5 презентацій, 12 флешмобів. Це дуже знаково, тому що 12 – це повний завершений цикл духовний і матеріальний, а ці презентації були, тобто флешмоби. Тобто, коли ми з цим рушником зверталися туди. Високе небо, божественне небо, планетарний космічний простір, космічний розум, інформаційне планетарне поле, різні назви одного великого божественного начала, де якраз консолідуються енергії душ. А ми зверталися до наших героїв.
От. І, ну, врешті ж йдемо до перемоги. І так, після кожного флешмобу люди виходили щасливі, очі сяють. І таке от якась метаморфоза відбувалась така, що, ну, так, просто не придумаєш. Люди щасливі від того, що вони доторкнулися, вони щось трошки зробили для того, щоб оце наша найбільша всеохопна мрія здійснилася. Ну, зараз вже нема сумніву, хоч і ще є шматок роботи. Тобто ми... А, ще ж там і картини є. Тобто ми йдемо в ногу з часом, в ногу з нашою ближньою історією, і ми не можемо бути до цього глухими. Врешті розумні люди відмічають таку річ, що зараз особливо мистецтво не може бути таке нейтральне, залюбувальне. Пейзажі, портрети, просто повісити на стінку і все. Мистецтво повинно працювати, робити, звати, впливати на історію. Ну, якось так. Ще ж я забула ще одне. Є дві ще дуже серйозні речі такі.
Угу.
Чорна квітка, Заграва і Шевченко на Майдані.
Угу.
Якби предтеча. Ну, це же процес у нас не один рік. Ну, так, тобто я рада, що мене сьогодні запросили на цей семінар, до цієї участі. Пані Люда, дякую. От, і пишаюся своїм колективом, бо без нього митець один може працювати, ну, щось камерно і не масштабно. А щоб робити щось суттєве, треба, щоб художник працював з майстрами. Тобто в мене колектив майстрів «Золоті зерна нації». От, я пишаюсь, дякую їм. Вони ж у мене і найбільші донатори. Тому що зробити той рушник – світ матеріальний. Взагалі, цей рушник – це якась магія, якесь диво, тому що це є частина багаторічного, багатодесятирічного проєкту «Стихії світотворчі». Тут є вода, земля і це вогонь. І от я довго над ним думала, як вогонь подати. Рушник – це древо, це благословення, це оберіг. Благословить вогонь?
Да. І от, врешті-решт, викристалізувався цей образ вогонь космічний. Оце сила. І от оце зеніт сонця. Сонце в зеніті знищує тіні, брехню, зло, всяку нечисть. І от зеніт українського сонця ми зараз проходимо. Тільки почали ми після затвердження картону, почали його виконувати, і зразу стало ясно, що, а вже був десь другий тиждень війни, і стало ясно, що у світі відбуваються ті процеси, які закладені в цьому образі зеніту сонця. Тобто почала проявлятися ця рашистська брехня, почала виходити на авансцену наша правда, якої ніхто не знав і не хотів знати. От. І тут раптом ми є, а ми ще такі. Так от, жінки благословляють, підтримують воїна, надихають на перемогу. А сонце – це і є ж, <laughs> як космос – це чоловіче начало. Сонце – це вогонь космічний, чоловіче начало. І от сонце в зеніті – це якраз самий накал історичний. От ми його проходимо і перейдемо.
Тема є надзвичайно актуальною. Роботи і теми виступів, які передбачені програмою заходів, також є дуже актуальними. Дійсно, культура, освіта, мистецтво в наш час в умовах війни, вони це ті такі основоположні фактори, які дають нам подальший розвиток, я не побоюсь цього слова сказати. Чому? Тому що є символ, є наша мова, є збереження культурних цінностей, є їх примноження, є популяризація України за кордоном. І це все лежить на плечах кожного з нас, як представника освіти, представника культури, на кожному митці і мисткині в Україні. Тому оці соціокультурні виміри і те, як війна впливає на кожного з нас, впливає на культуру, на освіту, це є тема, яка в подальшому буде цікавити науковців не один рік, буде написана не одна дисертація. Тому що дійсно ми стикаємося тут же з збереженнями фондів наших закладів. Ми повинні розвивати нашу мову через поповнення наших бібліотечних фондів, в тому числі літератури актуальної, нової, української і так далі.
Дуже важливим елементом є також мистецтво, його символізм, який пробуджує в нас віру, віру в перемогу і віру в те, що за перемогою обов'язково наступить мир, і кожен з нас його дочекається, і це вже буде дуже-дуже скоро.